Продається однокімнатна квартира з ремонтом в новобудові по вулиці Урожайна, 3, забудовник Вамбуд. Район Богдана Хмельницького, неподалік вокзалу, близько до центру. Квартира у нас знаходиться на четвертому поверсі. Будинок зданий, заселений, ліфт працює. Кімната має вихід на лоджію. Вікна у нас внутрішній двір, покажу вам з балкону. На лоджії у нас є батарея. Ось такий от столик, робоче місце. Стіночка меблева, розкладний диван. Меблі, техніка, все залишається. Тут у нас інтернет. Йдемо в коридор. Закриваємо двері. Так, двері у нас великі, в принципі, зручно заносити якісь меблі. В коридорі у нас ось така от шафа, автомати світло, гарні броньовані двері, класний під'їзд, бо це Вамбуд. Роздільний санвузол. Так, туалет. Тут у нас душова, ну, з пралкою. Техніка все працює. Звідси ми йдемо на кухню. Кухня у нас має 10 квадратів, здається. Ну, 10 з хвостиком. Ось так виглядає кухня буквою Г. Котел є, опалення індивідуальне, Арістон котел. З цієї сторони ось така от обідня зона. І маємо вихід на балкон. Балкон у нас не маленький. Ось тут у нас є ще столик розкладний. І вигляд у нас внутрішній двір. Ось такий у нас дворик. Це такий спальний район. Тихенький, гарний, закритий двір. І ось така от однокімнатна в хорошому, хорошому стані.